Алергія на слова «треба» і «мушу» досить розповсюджена історія. Ці слова, вони наче пробуджують нашу дитячу частину, яка не хоче, не буде, топає ніжками і хоче просто дивитись мультики і їсти морозиво. Але якщо подивитися, придивитися, то дуже часто виявляється, що треба є маскою для наших справжніх «хочу». Просто тому, що ми так звикли з дитинства. Зараз розповім на прикладі, а в кінці дам інструмент, щоб ви перестали витрачати купу енергії на власні внутрішні конфлікти навколо ваших треба. Сьогодні зранку я відкрила холодильник і подумала, блін, треба його помити. І одразу ж упіймала себе на думці «фу, не хочу». Мозок почав нагадувати про більш важливі і серйозні справи, а всередині почалось таке собі перетягування канату, що ж важливіше, що більше потрібно, хто тут лінива грязнуля, і взагалі могла би вже давно винайняти собі прибиральницю. Мій ранішній безтурботний стан вийшов із чату, а моя енергія почала по крапельці утікати з кожним відкриттям холодильника, який починає мене бісити, я сама себе починаю бісити, що я його не мию. Думаю, пані та панове, багатьом цей приклад знайомий. Напишіть в коментарях, в яких ситуаціях вас закидає на цю карусель і коли виникають у вас подібні внутрішні конфлікти. А я розповім, як же не витрачати купу сил на цій каруселі, тому що все насправді досить просто, якщо задати собі запитання «навіщо?». Тоді виявиться, що холодильник мені мити не треба, а я хочу. Хочу, щоб мені було приємно в нього заглядати. Я хочу, щоб він був мені зручний і естетичний, тому що це мені так приємно і відповідає моїм цінностям. Це з одного боку. А з іншого боку, я хочу зайнятися важливими робочими справами і потім після них приємно відпочити, а не мити холодильник сраний. Ну і, коротше, якщо так подивитись на питання, виявляється, що я обираю між двома своїми «хочу» і роблю вибір або за свої цінності чистоти, порядку, красоти, зручності, або за свої цінності реалізації, відпочинку, насолоди на дивані. Тобто відчуваєте, яка велика різниця. Треба – це примус, образ жертви, відповідність якимось там стандартам і дитяча позиція. А коли я хочу, це дорослий вибір, який про мене, про мій всесвіт, з моїми правилами. І тоді немає злості, немає самообвинувачень, а є ясність і радість усвідомленого дорослого життя.
Я дуже часто спостерігаю у клієнтів ось цю коварну підміну бажання на примус. І так вже склалось, що да, в нашій культурі треба, це щось дуже важливе, а хочу – це те, чим завжди можна поступитися. І наша психіка добре навчилася грати в цю гру. Але є певні виснажливі нюанси. Згодом слово «треба» викликає алергію. Тому я пропоную інструмент розвіювання цього мороку, збереження внутрішнього спокою та енергії і радісного відкриття, що в вашому житті насправді набагато більше хочу, ніж мушу. Я лишила цей інструмент під відео, це п'ять простих, але важливих запитань. Постав їх собі, подивись на своє «треба», яке здається важким зараз, або збережи, повернись пізніше. Ем... Але точно спробуй цей інструмент. Взагалі, ця історія про холодильник доступна мені в такій очевидності, тому що я довго, досить довго тренувала цю внутрішню уважність, її ще називають усвідомленістю. Більшість же людей просто крутиться на каруселі, треба, мушу, ненавиджу, навіть не думаючи, що це краде в них енергію і радість життя. Не відчувають, як множиться від цього їх незадоволення і відчуття безсилля. А коли ми переводимо свої треба в хочу, повертаємось до витоків через свої цінності, да, через свої бажання, то повертається до нас не тільки легкість і ясність, а ще й повага до себе і відчуття того, що ми впевнено тримаємо штурвал свого корабля. Застосуйте ці питання на одній дрібниці і напишіть в коментарі, яке ваше треба вам вдалося переписати на хочу. Я читаю всі коментарі особисто, для мене це дуже буде цінно. І пам'ятаємо, що кілька уважних кроків звільняють купу енергії для насолоди життям. Якщо ви хочете пройти цей шлях уважності до себе з підтримкою і м'якою структурою, в описі також є посилання на курс «Місяць з собою» і на індивідуальну роботу. Там ми вчимось помічати подібні пастки і легко змінювати автоматичні на них реакції. Підписуйтесь, приходьте і будемо розквітати разом.